Вітаємо! В ефірі програма «Ваше здоров'я». Сьогоднішня наша тема – серцево-судинні захворювання, інфаркти та інсульти. Разом з вами ми побуваємо в обласному центрі кардіоваскулярної патології та тромболізису, що діє в Луцькій міській клінічній лікарні. У двадцятому столітті серцево-судинні захворювання стали основною причиною інвалідності та летальних випадків. Статистика захворювань вже досягла масштабів епідемії. Нині кожен другий вмирає від інфаркту чи інсульту. Тому кардіологи закликають не зволікати з власним здоров'ям та самопочуттям, а вчасно звертатися за меддопомогою. Консультуватимуть нас лікарі Луцької міської лікарні для надання комплексної допомоги пацієнтам з ішемічним ураженням серця та головного мозку на базі кардіологічного, неврологічного та реабілітаційного відділень діє обласний центр кардіоваскулярної патології та тромболізису.
Основне завдання центру – це надання допомоги хворим в першу чергу з гострою судинною патологією. Це з захворюванням таким як інфаркт міокарда, нестабільна стенокардія або раніше ми називали ці захворювання передінфарктні стани, хворі з гострими порушеннями мозкового кровообігу, тобто з інсультами. Досить вагомим аспектом нашої роботи є відновлення, відновлення функцій, наприклад, якщо йдеться про хворого, який переніс інсульт, відновлення працездатності людини, відновлення здатності людини обслуговувати саму себе. В цьому велику роль відіграє реабілітація, яка починається вже з перших днів інфаркту міокарда чи інсульту. Пацієнт відразу отримує допомогу в відновленні, в реабілітації, і пізніше частина пацієнтів переводиться в реабілітаційне відділення.
Профілактика та лікування хвороб серця у відданні кардіології. У лікарів-кардіологів місія відповідальна. Окрім виявлення симптомів серцевих недуг та їх лікування, щохвилини їм доводиться боротися за життя кожного свого пацієнта.
Кардіологічне відділення в складі Луцької міської клінічної лікарні має завдання надання медичної допомоги кардіологічним хворим міста Луцька. Наше відділення є єдине відділення в області, яке несе круглодобову, круглодобові чергування, цілодобове надання кардіологічної допомоги хворим міста Луцька. До нас також привозять важкохворих з ближлежачих районів, з Луцького району, Рожищенського, Ківерцівського та й з віддалених. І Камінь-Каширськ, і Маневичі, і Ковель також їдуть до нас з ургентною патологією, з інфарктом міокарда, так як тут за раховані хвилини можна зробити все, і кардіограму, і зустріне кардіолог, починаючи з приймального відділення, зразу Транзитом через приймальне проходить інфарктний хворий в палату інтенсивної терапії, підключається апаратура, надається невідкладна допомога. Поряд з ургентною ми несемо і планову, надаємо планову допомогу. Планова допомога – це хворі, яких направив кардіолог або сімейний лікар на лікування в кардіологічне відділення з хронічними серцевими захворюваннями.
Інфаркт – це змертвіння частини серцевого м'яза, що виникає внаслідок раптового припинення кровообігу у коронарній судині. Найчастіше кровоток припиняється внаслідок закриття судини тромбом. Якщо ви відчули гострий біль за грудиною, який може віддавати у ліве плече, ліву частину нижньої щелепи чи спину, це перший сигнал. Терміново звертайтесь до лікаря.
З роками на судинах відкладаються атеросклеротичні бляшки. Судини звужуються. Звуження судин веде до погіршення кровообігу того органу, де звужені судини. Як правило, це серце. З'являється стенокардія, з'являється інфаркт. Інфаркт – це рана в серці. Не доходить, не поступає стільки поживних речовин і кисню до серцевого м'яза, утворюється некроз, омертвіння. Омертвіле серце все рівно має працювати шістдесят разів за хвилину. Хворе воно, здорове, воно має качати кров. І от воно вже уражене інфарктом все рівно працює. Працює, дає аритмію, дає перебої. І в якусь хвилину воно може просто затіпатись, затіпатись, що ми називаємо фібриляція шлуночків, і зупинка. Для того в нас в реанімації є дефібрилятор, яким ми користуємося і виводимо хворого із клінічної смерті. І маємо цілий ряд апаратури. Я думаю, ви туди підете, побачите наші можливості.
У випадку інфаркту міокарду найнеобхіднішим є використання тропонінових тестів, які допомагають переконатися у правильності діагнозу та визначити його важкість.
Ми одні із перших почали при інфаркті міокарду ставити тропоніновий тест. Це так звані маркери некрозу, ранні маркери некрозу, які за допомогою аналізів, аналізу крові, ми можемо сказати, чи є у хворого інфаркт, чи його немає. Ще навіть на тому етапі, коли не показує електрокардіограма. У хворого больовий синдром. Ми ставимо тропоніновий тест і бачимо, на другий, третій день він найактивніше себе проявляє, чи є клітини розпаду серця в крові. Коли є інфаркт, некроз рана, міоцити розпадаються. І от тропоніновий тест нам показує, якщо він позитивний, значить у хворого є інфаркт міокарда.
Наскільки він позитивний, які цифри тропонінового, бо ми визначаємо не тільки якісний тропоніновий тест, ми визначаємо кількісний, в кількісних цифрах. Якщо ці цифри надто високі, ми вже знаємо, що це важкий інфаркт. Якщо у хворого є больовий синдром, болі за грудиною, характерні для стенокардії, пекучі болі, які тривають десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, це вже є покази поставити тропоніновий тест.
Тропонінові тести використовують і лікарі швидкої допомоги, медики у поліклініках, продаються вони і в аптеках. Проте відрізняються стандартні маркери некрозу від тих, якими користуються у кардіології, тим, що визначають лише присутність інфаркту, проте не можуть визначити ступінь важкості хвороби і є не настільки чутливими. Це під силу лише медикам у стаціонарі.
Багато факторів впливають на серцево-судинні захворювання. В першу чергу це розуміння людини і спосіб її життя. До якої групи, до якої категорії, до якого статку ця людина відноситься, яке її розуміння свого здоров'я і відношення цінності до здоров'я. Бо саме дороге, що має людина, це здоров'я. Якщо є здоров'я, все буде. Буде бажання працювати, знайде роботу, знайде роботу, заробить гроші і все буде добре. Було б здоров'я. Здоров'я залежить від розуміння самого пацієнта і чи хоче він бути здоровим. Людина народжується здорова, діти в школі практично здорові, але потім з роками появляються всякі захворювання. На це впливає спосіб життя, стресові ситуації, харчування, зловживання повареною сіллю, сіль на першому місці, вона підвищує тиск, і сіль натрій – конкурент калію, калій-магній – друзі серця. Регулярність в харчуванні, боротьба, яка спадковість, подивитися, які хвороби були у батьків, запобігти, проконсультуватися, обстежитись, щоб це не повторилося у дітей. І якщо є схильність до підвищення артеріального тиску, лікування артеріальної гіпертензії. Хворі люди, які мають підвищений тиск, а це кожен третій міста Луцька житель, він повинен постійно приймати медикаменти. Постійно, кожен день жити з цими таблетками від тиску. Якщо він зробив, пацієнт, зробив перерву один день, два дні, три дні, ще тянуть ті таблетки, які він, він приймав три дні тому. На четвертий день наступає розплата. Іде скачок тиску. Добилися нормального тиску за допомогою медикаментів. Дуже добре. Значить, на цьому нормальному тиску ви приймаєте цю свою таблеточку, яка вас захистить через три, через п'ять днів в майбутньому від гіпертонічного кризу. Поміняється погода.
Поміняється тиск на вулиці, підскочить тиск у хворого, але він не підскочить до цифри двісті. Буде підйом тиску до ста шістдесяти, якщо ми добилися сто двадцять на вісімдесят. На вік скидок нема. Робочого тиску поняття такого нема. У кожної людини повинен бути тиск сто сорок на дев'яносто і менше, не більше сто сорок на дев'яносто. Люди, які мають фактори ризику, такі як цукровий діабет, там більш строгі покази сто тридцять на вісімдесят і не більше. Треба добитися цільових цифр, і кожен пацієнт – це є лікар сам для себе. Людина сама повинна знати, що йому приймати, а лікарі повинні допомогти підібрати цю терапію.
Саме відповідальність і екстремальні ситуації в боротьбі за життя хворого згуртували команду медичних фахівців, які працюють як один механізм. Той, хто прийшов у кардіологію, назавжди присвятить цьому покликанню усе життя, запевняє з власного досвіду завідувачка відділення.
Лікарі готові в будь-яку хвилину один одному підставити плече. Не підставити ніжку, а підставити, надати допомогу. Ніхто не рахується з особистим часом. І просто хотіла б, користуючись нагодою, подякувати колективу свого кардіологічного відділення за роботу.
Обласний центр кардіоваскулярної патології та тромболізису є провідною організацією програми «Волинькард», прийнятої на початку дві тисячі одинадцятого року обласною радою. У межах цієї програми для потреб центру було придбано моніторну станцію для цілодобового спостереження за хворими з інфарктом міокарда.
Ми отримали нову апаратуру. У нас працює кардіомоніторна станція в кардіореанімації. Ви зараз побачите, біля кожного ліжка стоїть монітор, всі дані виводяться на комп'ютер.
Також з допомогою керівництва області були закуплені дороговартісні препарати для тромболізису на суму сто тисяч гривень. Інсульт. Назва хвороби походить від латинського і означає стрибати, скакати. Це гостре порушення мозкового кровообігу, що спричинює ушкодження тканин мозку і розлади його функцій. До інсультів відносять інфаркт мозку та крововилив у мозок. Першою згадкою про інсульт були описи, зроблені Гіппократом ще в чотириста шістдесятих роках до нашої ери, в яких йдеться про випадок втрати свідомості в результаті захворювання головного мозку. Надалі Клавдій Гален описав симптоми, які починаються з раптової втрати свідомості, і позначив їх терміном апоплексія, тобто параліч. З тих пір цей термін надовго увійшов в медицину, означаючи при цьому інсульт. Пізніше значний внесок у розуміння інсульту зробив Рудольф Вірхов. Він запропонував терміни тромбоз і емболія. Дані терміни до цих пір є ключовими в діагностиці, лікуванні та профілактиці. Згодом він встановив, що тромбоз артерій викликає не запалення, а жирове переродження судинної стінки.
Інсульт взагалі це проблема світова, тому що зростають інсульти в цілому світі за рахунок постаріння населення. Не виключенням є й Україна, і Волинь так само. Ця проблема зумовлена тим, що надзвичайно висока смертність та інвалідизація від інсульту. Так, в структурі інвалідизації інсульти стоять на другому місці після захворювань серцево-судинної системи. І якщо врахувати, що проблему складають і повторні інсульти, адже один інсульт відкриває дорогу для іншого. сорок два відсотки пацієнтів з інсультом протягом п'яти років мають повторний інсульт. Якщо пацієнт інсульт переніс, то втричі збільшується роз-, інфаркт міокарду. Тому в лікарні і відділенні приділяється значна увага саме цій категорії пацієнтів, які складають більшість.
Відділення кардіології та неврології міської лікарні працюють у напруженому режимі, адже із сімдесяти п'яти хворих, які лікуються в неврологічному відділенні, до тридцяти – це пацієнти з інсультом. Хоч сучасна медицина і має позитивні результати лікування інсультів та інфарктів, проте хворих не меншає.
В Європі тромболізис дозволений з дві тисячі другого року. Ми свій перший тромболізис при інсульті провели в дві тисячі шостому році. І на сьогодні я можу впевнено сказати, що цей метод є доволі ефективним, що він є безпечним для пацієнта. Лише є один недолік – це той, що тромболітична терапія не може бути використана для значної кількості пацієнтів внаслідок того, що дуже вузьке часове, часовий проміжок можна виконувати тоді, коли пацієнт поступив не більше, ніж через дві години від початку інсульту. Крім того, він має знати точний початок інсульту. І, наприклад, обширні інсульти, які займають більше однієї третини судинного басейну, є протипоказом, тому що можливі тоді ускладнення. І тому навіть в дуже розвинутих країнах на сьогоднішній день, от, наприклад, в Японії тільки двом відсоткам пацієнтів з ішемічним інсультом, а в Канаді п'ять-десять відсотків пацієнтів з ішемічним інсультом отримують тромболітичну терапію. Проте на сьогодні це метод, який має найбільшу доказову базу по ефектив-, по ефективності.
Найчастіше інсульт виникає як наслідок нелікованої гіпертонії, атеросклерозу, аневризму та захворювань серця. Безпосередньою причиною інсульту може бути тромбоз чи спазм судин, попадання тромбу з серця, наприклад, при миготливій аритмії.
І ми маємо чимало е, хорошу доказову базу інсульту. І магнітно-ядерну томографію, магнітно-резонансну томографію, і комп'ютерну томографію, і дуплексне сканування судин головного мозку. Тобто є можливість швидко діагностувати цю патологію і надавати допомогу.
Якщо не зволікати, перші прояви симптомів інсульту можна розпізнавати одразу. Аби визначити, наскільки небезпечний стан хворого, використовують три основні прийоми. Перший – посмішка. При інсульті вона змінюється. Куточок губ з одного боку може опускатись вниз, а не вгору. Наступна спроба – вимова. Потрібно заговорити просте речення. При інсультах часто, але не завжди, вимова порушується. І останній прийом – спробувати підняти обидві руки. Якщо верхні кінцівки піднімаються не однаково, це також може бути ознакою інсульту. Якщо пацієнт не може виконати хоча б одне з цих завдань, необхідно терміново викликати швидку допомогу і описати симптоми медикам. Якомога раніше звернення є вкрай важливим.
Найкращим методом лікування це є профілактика інсульту, тому що лікування інсульту затратне. На жаль, статистика виходу з інсульту є на сьогоднішній день дуже сумна, тому що лише п'ятнадцять-двадцять відсотків повертаються до праці, решта стають інвалідами. Із них двадцять відсотків пацієнтів потребують сторонньої допомоги. Тому важливо знати як перші ознаки інсульту, так і фактори його ризику. До, це повинен знати кожний, кожна людина, якій принаймні хоча б за сорок років. Хоч треба сказати, що інсульти трапляються і в молодому віці. От зараз ми маємо молоду жінку, яка лежить тридцятирічна з інсультом, маючи серцеву патологію.
Ще одним із факторів ризику виникнення інсульту є ожиріння, що спричинює високий рівень холестерину в крові. Пам'ятайте, норма холестерину повинна не перевищувати п'ять моль на літр.
Так само можна коригувати і рівень глюкози в крові, яка є безперечним фактором ризику. Якщо, тому я й кажу, що кожна людина має знати ці основні фактори. Я вже не кажу про те, що можна припинити тютюнопаління, бо є дані, якщо, наприклад, людина перестала, яка палить, перестала палити, то на п'ятдесят відсотків зменшується ризик розвитку інсульту. Це зумовлено тим, що нікотин погіршує мікроциркуляцію в судинах дрібного калібру. Часто такі інсульти протікають без явних клінічних ознак, але разом з тим вони є тою основою, тим субстратом, на якому формується багато неврологічних синдромів, зокрема судинна деменція або слабоумство. Так само ожиріння є безперечним фактором, як і зловживання алкоголем.
В обласному центрі кардіоваскулярної патології та тромболізису Луцької міської клінічної лікарні також діє відділення реабілітації для інфарктних та інсультних хворих. Тут під наглядом медиків пацієнти можуть відновити моторику рук, вчитися знову робити свої перші кроки. Позитивний результат та вплив на відновлення організму покращує масаж, який є невід'ємною часткою реабілітації пацієнта.
Так само у відділенні розвивається реабілітаційний метод, тому що пацієнт, який переніс інсульт, потребує не тільки гострого лікування, а ми проводимо протягом року хоча б три відновних курси лікування і протягом другого року теж. Адже відновлення функцій при інсульті триває до двох років, а, наприклад, відновлення функції мови до трьох років. І саме в цей період відновна терапія є показаною. Якщо пацієнту показане продовження реабілітації в умовах стаціонару, щоб цей процес був безперервний, то він виписується і далі госпіталізовується в відділення реабілітації, де йому проводиться стаціонарний, продовжується цей стаціонар. Приємне те, що останні дослідження, які були оприлюднені в дві тисячі дев'ятому році, показали, що часовий проміжок при інсульті може бути розширений до чотирьох з половиною годин. І це відкриває можливості для того, щоб ця терапія була проведена ще більшій кількості пацієнтів.
Запорукою вдалого лікування є якісна та точна діагностика. Обстеження хворих з невідкладними станами у Луцькій міській клінічній лікарні проводяться цілодобово. Комплекс невідкладного кардіологічного обстеження досить широкий – від звичайної електрокардіограми до магніторезонансної чи комп'ютерної томографії, яка надає можливість встановити ступінь ураження мозку. Цілодобово проводяться і аналізи, які дозволяють лікарям швидко встановити точний діагноз. Крім того, у центрі можна пройти повне обстеження серцево-судинної системи. Тут вам зроблять, наприклад, велоергометрію. Саме так виявляють ішемічну хворобу серця на ранніх стадіях. Аби виявити порушення ритму серця, проведуть цілодобове холтерівське моніторування. У хворих з гіпертонією, яка важко піддається лікуванню, проводять добове моніторування тиску. Побачити та оцінити роботу серця і його клапанів дозволяє ехокардіографія. За допомогою ультразвукового обстеження можна детально виявити до десятих часток міліметра атеросклеротичні бляшки на найбільш ранніх стадіях їх формування.
Методи боротьби з цими захворюваннями добре відомі. В усьому світі досягнені дуже великі успіхи в зниженні смертності від серцево-судинних захворювань. В Сполучених Штатах, в Західній Європі приблизно вдвічі зараз зменшилась порівняно з шістдесятими роками смертність і захворювання серцево-судинними захворюваннями. І тут є дві, два основних стратегічних шляхи. Перший – це профілактика, попередження серцево-судинних захворювань. В цьому велику роль повинна відігравати держава, інформування населення, Тут суть полягає в тому, що змінюється дієта, зменшується кількість курців, покращується загальний стан охорони здоров'я. І другий шлях – це покращення лікування захворювань, які вже виникли. Цим шляхом йде наш Волинський обласний центр кардіоваскулярної патології та тромболізису. Центр був створений у дві тисячі п'ятому році. Якщо до цього ми робили один-два тромболізиси при інфаркті міокарду в рік, то зараз ця цифра складає сорок-шістдесят тромболізисів протягом року. Суть тромболізису полягає в тому, що ми відкриваємо судину, яка блокується при інфаркті міокарда, і таким чином відновлюємо кровоток в серці, і таким чином рятуємо міокард і досить часто рятуємо просто людське життя.
Тромболізис або розчинення тромбу – це сучасний метод лікування інфаркту, який застосовують у світі вже два десятиліття. У Волинському обласному центрі кардіоваскулярної патології та тромболізису цей метод широко використовується з дві тисячі п'ятого року. Першочергове завдання тромболізису – якнайшвидше відновити повноцінний доступ крові до серцевого м'яза чи мозку. Тромболітичні препарати розчиняють тромб і таким чином допомагають відновити кровообіг. Хворому за допомогою ін'єкції чи крапельниці вводять препарат, який розчиняє тромб. І що швидше від початку больового нападу розпочнуть таке лікування, тим менша ймовірність розвитку ускладнень.
Якщо говорити про гостру коронарну патологію, про гостре порушення мозкового кровообігу, то ми тромболізис почали одними з перших в Україні. А якщо говорити про тромболізис при ішемічному інсульті, то ми третя клініка в країні, яка почала це робити. На сьогоднішній день зроблено двадцять тромболізисів при інсульті і понад триста тромболізисів при інфаркті міокарда. Крім того, центр надає методологічну допомогу іншим районам області. Центр є обласним і тому досить важливим, на нашу думку, є поширювати наш досвід не лише в межах міста, а й на всю область. Більше того, ми обмінюємося досвідом з іншими областями України. Щось беремо у наших колег, наші колеги щось беруть у нас з досвіду надання цієї допомоги. І тому зараз в області практично в переважній більшості районних центрів теж почав проводитись тромболізис. Ми проводили так звані школи в районах, виїзні, де розповідали лікарям, як проводити цю одну з найсучасніших методик лікування. І, звичайно, ця, ця проблема вирішується і е, вирішується позитивно в плані поширення її на всю область.
Медики невтомно пропагують профілактику серцево-судинних захворювань, адже аби хоч частково відновити здоров'я, треба чималі кошти. Сьогодні один день лікування в стаціонарі неускладненого інфаркту вартує до трьохсот гривень, а інколи і більше, а лікування триває в середньому п'ятнадцять днів. Вартість тромболізису сягає від шестисот до тринадцяти тисяч гривень.
Є прості речі, які не дотримуються люди, елементарні речі, які можна робити, які не є дороговартісними, які можна і необхідно робити для того, щоб запобігти виникненню інфаркту чи інсульту. Передовсім йдеться, якщо це лікування адекватне, лікування артеріальної гіпертензії. Якщо у вас, якщо звертаючись до глядачів, якщо у вас є підвищений артеріальний тиск, ви обов'язково маєте приймати ліки щодня, ліки, які знижують тиск. При цьому недостатньо приймати лише приймати ліки, які знижують тиск. Принципово важливим є досягнення так званих цільових значень артеріального тиску. Тиск має бути менший сто сорок на дев'яносто, якщо ви приймаєте ліки. Це один такий вагомий компонент. Тільки завдяки зниженню тиску у хворого з артеріальною гіпертензією вдвічі можна зменшити ризик інфаркту і інсульту. І ще хотілося б звернутися. Якщо трапилось у вас, якщо, наприклад, все-таки ви відчули якісь проблеми зі здоров'ям, якщо у вас є інтенсивний біль в грудній клітині, особливо посередині грудей, якщо ви відчули слабість в нозі, в руці, якісь незрозумілі симптоми, потрібно, необхідно відразу, відразу викликати карету швидкої допомоги, зателефонувати. Чому? Тому що е, час – це е, ваше здоров'я. Тромболізис ми проводимо е, в перші шість годин, інколи дванадцять годин інфаркту міокарда, і лише в перші три-чотири години від початку інсульту. Тому дорога кожна хвилина. Я закликаю всіх, якщо якісь є негаразди зі здоров'ям, ви відчуваєте, що вам недобре, зверніться краще до лікаря, і лікар вирішить, наскільки складною є ситуація.
Отже, дослухайтесь до порад лікарів. Щойно помітили перші симптоми, не зволікайте, а звертайтеся за медичною допомогою. Бо якою банальною не була б думка про те, що хворобу краще попередити, аніж її лікувати, в житті все виходить набагато складніше. Тож бажаємо вам бути здоровими.